Так вийшло, що сьогодні до нас приїхало дві джі двадцять B M W трієчки, одна з яких приїхала до нас на переобладнання фар з американських червоних ліхтарів на європейський стандарт. І ми маємо змогу, завдяки тому, що у нас дві машини є, показати в порівнянні, як це виглядає. Як я вам і казав до цього, існує три способи для того, щоб зробити з американського стандарту європейський. Перший – це перепайка діодів з кодуванням. Другий варіант – це заміна оптики на оригінальну беушну, так само з кодуванням. І третій варіант, зараз вам покажемо, це заміна оптики на альтернативну. На цьому автомобілі в нас стоїть альтернативна оптика, на цьому автомобілі в нас стоїть оригінальна оптика. Саме така стояла до цього на цій трієчці. Як ми бачимо, фара виглядає чудово, нічим не гірша, я би сказав навіть і краще, ніж оригінальна, має такий цікавий візерунок, має динамічний поворот, на відміну від цієї фари. Виглядає чудово. Що стосується якості, проблем ніяких немає, фара дуже якісна. Це Китай, фабрика перевірена, з якою ми вже давно співпрацюємо. І я думаю, що проблем ніяких не буде. Рік гарантії, і по факту невідомо, чи не виробляються вони на тому самому заводі, просто це робиться під брендом B M W. Тому, якщо ви хочете зробити, щоб ваш автомобіль виглядав цікавіше, крім того, щоб був функціональніше, то звертайтеся до нас. Метод переобладнання на альтернативну оптику – це якраз для вас.